Друзі, це зовсім невеличке відео, яке я хочу завантажити на свій ютубчик. Для чого? Для того, щоб трошечки розказати вам, всім, хто підписаний на мій YouTube канал, що тут буде далі, який тут буде контент, що ви тут можете очікувати. А очікувати ви можете дуже багато корисного, пізнавального, цікавого контенту. Я буду висвітлювати всі теми, які мені особисто цікаві, і я впевнений, і багатьом із вас це теми також цікаві. Це, наприклад, трошечки про психологію, про мислення, про саморозвиток, якісь лайфхаки і взагалі про все, що стосується, в принципі, вдосконалення свого життя по всіх аспектах. Буду ці всі теми висвітлювати. От, також і теми варіантів заробітку і таке інше. Тому рекомендую вам, точніше, я буду вам дуже вдячний, якщо ви, якщо цього ще не зробили, пролайкайте моє відео, залиште якісь коментарі, залишите. Я дуже вам буду вдячний, тому що алгоритми Ютубу працюють так, що коли є зворотній зв'язок, є певні коментарі, лайки, Ютуб починає просувати. Для мене це такий власний експеримент. Я хочу подивитися, наскільки мені вдасться органічно, без реклами, до якої кількості підписників зростити свій YouTube канал. От такий цікавий експеримент. Контент також обіцяю, що буду постійно старатися покращувати в плані взагалі, в плані тем, в плані того, як я записую ці відео, в плані там монтажу і таке інше. Тобто по всіх аспектах буду старатися постійно покращувати свої випуски. Тому залишайтеся тут, залишайтеся зі мною, будь ласка, коментуйте, ставте лайки. І взагалі, якщо комусь конкретно цікаво, щоб я розкрив певні теми, ви пишіть, залишайте в коментарях до моїх відео. Дуже дякую вам за увагу. Всім чудового, гарного дня. Бережіть себе. До зв'язочку.